Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, науковий директор фонду «Демократичні ініціативи», до нас долучається. Пане Олексію, доброго дня.
Добрий день.
Власне, давайте поговоримо, зокрема, про що? Про опитування вчорашнє російське?
А давай почнемо з українського. Ми тут вже про Совєтський Союз згадали, і з'явилося опитування щодо того, як українці ставляться до совєтського диктатора Йосипа Сталіна.
Давай почнемо з українського.
І, в принципі, воно втішає, тому що нарешті в українців різко зросло негативне ставлення до цієї постаті. Але знаєте, що мене засмучує? Що невже мала прийти аж повномасштабна війна, щоб українці різко почали негативно ставитися до Сталіна, хоча той Сталін вкоротив життя мільйонам українців, і особливо теж так показово, що от туди далі на схід ставлення до Сталіна ну, таке м'якіше, а якраз там люди зазнали голодомору.
Хоча треба сказати, що цей розрив, цей дисонанс, він дуже сильно виправився за ці буквально півроку. Тобто, якщо це був перепад в рази, то сьогодні він значно менший. Здається, тільки 12% навіть на Сході вважають, що Сталін це був визначний лідер і хороший реформатор.
Друзі, дуже важко коментувати, так, тому що мені сказали, що ми будемо розглядати російське опитування. Я, власне, до цього готувався. Тобто я не знаю, яке опитування ви цитуєте і які там результати. От, але я що можу сказати, що насправді негативне ставлення до Сталіна, воно з'явилося не після 24 лютого, воно вже якби кілька років це фіксується, ці зміни почалися після 2014 року, і в той час, як для росіян Сталін є позитивний персонаж, то для українців він і негативний персонаж. Тобто це було підтверджено, вибачте, це було підтверджено соціологічними опитуваннями різними, так, і якщо говорити, наприклад, про... Ми проводили демініціативи. Тобто ми тут наше ставлення до історії, історична пам'ять, вони пішли в діаметрально протилежних напрямках з росіянами. І 2 роки тому ми в демініціативах зафіксували, що 50% українців вже вважають, що пакт Молотова-Ріббентропа – це була прелюдія, поштовх до Другої світової війни. Оце дуже велика цифра, тому що в Росії це взагалі цю тему не можна обговорювати. Так що тут якби все ясно.
Тут дуже цікавий момент, що десь на початку 90-х в Росії ж була більшість, здається, тих, які засуджували Сталіна і вважали його кривавим тираном. Це дуже цікаво, і я не впевнений, що в Україні тоді більше людей засуджували Сталіна на початку 90-х, кінці 80-х. І багато хто казав, що Україна може стати, зрештою, комуністичним заповідником. Були такі побоювання, пам'ятаєте?
Ні, чекайте.
А Росія ніби була демократична і ніби там Єльцин прогресивний, пам'ятаєте?
Я пам'ятаю, але це була аргументація тих, хто казав, що 24 серпня 91 року не треба проголошувати незалежність від Росії. Було там кілька депутатів в Верховній Раді, які казали, що цього не треба робити, тому що ми відокремимося від демократичної Росії. Але уже перші роки незалежності України вони показали, що країни рухаються в різних напрямках. І це дуже показово, тому що якщо ми згадаємо 93-й рік, як приймалася російська конституція, вона приймалася після того, як демократ Єльцин танками бомбардував, розстріляв російський парламент, теж поганий, теж прокомуністичний, але розстріляв. І потім Конституція України була, о, вибачте, Росії була прийнята на референдумі в обхід парламенту. А це ж і ця конституція діє і досі. І, власне, в цій конституції Єльцинській 93-го року закладений весь той авторитаризм, який ми і тепер бачимо в Росії.
Я просто трошечки додам, бачу, що вже Леся Вклюк хоче теж щось питати. Я буквально дуже коротко дам. От якраз про цю подію, яку ви згадали, про розстріл парламенту, який справді, напевно, став поворотним, розійшлися наші тут історії. А відразу через місяць, через два, це ж було, відкривав Єльцин пам'ятник Ярославу Мудрому в Москві, здається, чи в Санкт-Петербурзі. Ні, в Москві. І він виступав, Єльцин, тобто президент демократичний, там все, який розстріляв, правда, свій парламент тільки що. Він відкривав цей пам'ятник і сказав тоді ту фразу. Він сказав, що Ярослав Мудрий – це великий наш князь русский, російський, тобто, і він нам дає приклад, як нужно собирати землі. Ця фраза, на яку тоді, можливо, багато хто не звернув уваги. Це теж якийсь важливий момент.
А Путін, напевно, звернув.
Тобто вони вже тоді привласнювали далі собі, продовжували, тобто цю політику привласнення української і спільної, принаймні, історії. І саме оцей наголос був на імперську політику, на відродження імперських наративів ще за Єльцина, раннього Єльцина.
Друзі, да, ну ви правильно говорите, але ви мене запросили обговорювати російські опитування.
А ми плавно до нього переходимо.
І я до цього готувався, і більше того, я подивився оригінал цього дослідження. І одразу хочу сказати, що я дуже злий на українських журналістів, не на канал «Еспресо», а на тих, хто дав цю новину про це опитування. Шанована мною «Українська правда», вона все це розписала, це опитування, скільки росіян хочуть продовжувати війну з Україною, скільки не хочуть, але при цьому журналіст навіть не удосужився, очевидно, подивитися оригінал цього опитування, та, тому що це на сайті цієї компанії, яка називається «Русское поле», і вони не перші дають ці результати. Так от, вгадайте, скільки, ну ви, мабуть, уже знаєте, бо я про це писав вам, вашому гостєвому редактору, скільки росіян погодилося взяти участь в опитуванні.
То кількість відмов десь 80-90% по різних питаннях.
Ну, навіть більше. Погодилося взяти 6%. Тобто 94% відмовилися. І це не вперше.
Пане Олексію, який допустимий поріг, от зразу хочу уточнити, який допустимий поріг при телефонному опитуванні? Я ж розумію, що там кількість відмов, в принципі, є немала, напевно, в будь-якому телефонному опитуванні.
Ну, да, ну це не 5%, слухайте. Да? Тобто ясно, що чим менше, тим це опитування стає ненадійнішим, і ми розуміємо, що під час там якоїсь війни, ну не якоїсь війни, а ну, я маю на увазі будь-якої війни, кількість людей, які хочуть відповідати в тоталітарній країні, якою є Росія, вона менше і менше. Але там є на сайті цього «Русское поле», там є табличка, бо вони проводять це не перше опитування, це десь восьме опитування. І ця цифра, в принципі, вона лишається стандартною. Да? Тобто 95% росіян взагалі не хочуть брати участь в опитуванні, і з цих десь 3-4% вони починають це опитування, да, брати участь, а потім, коли чують слово «Україна», «війна», вони кажуть, ні-ні-ні-ні, ми обговорювати не будемо. Да? Тому ну, дуже прикро, що от у нас взагалі так, ну це загальна тенденція, на жаль, коли ми коментуємо соціологічні опитування, люди побачили цифри, бах, журналісти запустили, і почало воно гуляти. Я, до речі, написав на «Українську правду», що треба ж хоч написати про цей рівень відмов. Ну, я написав вчора пізно ввечері, от поки що висить новина така сама, яка була. Тобто, ще раз, це опитування, очевидно, воно, ну, взагалі дуже з великою натяжкою може вважатися опитування. І показник відмов, він свідчить про те, що це тоталітарна країна. Це говорити про реальні опитування громадської думки, воно дуже, дуже умовно. Що ми можемо сказати? Ми можемо сказати, що з цих 5%, які взяли участь в опитуванні, ну, десь більше половини каже, що вони хочуть продовжувати війну. От, але в той же час більшість росіян не хоче в ній брати участь ані особисто, ані фінансово, і готові були б підтримати заключення миру з цих 5%. Ну, можна сказати, що дуже глибокі якби висновки ми дізналися в результаті проведення цього опитування. Ще раз, будь-яке опитування, яке проведено в Росії з таким рівнем відмов, ну, очевидно, що до нього ставитися можна.
Пане Олексію, Пане Олексію, абсолютно з вашим аргументом погоджуюся. Я, до речі, хочу наголосити, що ми і вчора про це так само казали, що ми не вважаємо, що це є повноцінне опитування, але воно цікаве з двох причин. А те, що це було оприлюднено в російських ЗМІ і не зовсім там і опозиційних, тобто це вже про щось свідчить, про якісь промацування, напевно, ми в цьому контексті запитали. Ну і друге, що
Або якесь пропагування зашите в це опитування.
Тобто нам це нам було цікаво.
А я знову ж таки, а я вам це поясню, тому що, знову ж таки, якщо ви відкриєте це опитування і в кінці подивитесь виводи, то там ці виводи сформульовані таким чином, що начебто і не так вже й погано для Путіна. Да? Тобто є опитування, умовно кажучи, на 10 сторінках, яке детальне і можна, значить, там побачити там кількість незадоволених і так далі. Але ми ж знаємо, що більшість людей опитування не читає все, да? Воно читає висновки. А висновки сформульовані таким чином, що, ну, воно більш-менш якби для Путіна нормально. Тобто це теж певний елемент маніпуляції, і це, очевидно, ну, дають цьому русскому полю провести іслідування і поставити якісь питання про війну. Натомість воно друкує результати, але в кінці воно дає такі висновки, які підуть в пресу, і де написано, що, ну, може б ми і підтримали, да. От 60% підтримують рішення про новий наступ, наприклад. Так, тому все це гра, це все маніпуляції, і я б на це не звертав, чесно кажучи, великої, великої уваги. Це, до речі, це те саме, що нас очікує, да, коли ми чуємо про ці псевдореферендуми в окупованих там Херсонській частині Запорізької області. Розумієте, нам хочуть, щоб ми це обговорювали. Нам будуть вкидати різні цифри і хочуть, щоб ми це обговорювали ці фейкові речі. Тому я думаю, що тут треба просто одразу казати, нема чого обговорювати.
Тим не менше, там 30% на окупованих територіях Запоріжжя, Запорізької області і Херсонської, тільки 30% українців кажуть, що підтримують те все. Тобто це знову ж таки про
Та я думаю, що це теж цифра. Слухайте, ну звідки ви знаєте цю цифру? Звідки вона береться? Хто її дав? Ще раз, цим опитуванням, які там проводяться, ну, це псевдоопитування. Їх навіть опитування, якщо це проводять росіяни на окупованій території, цьому не можна вірити. Розумієте, можуть бути компанії, які, ну, на заказ, на замовлення можуть проводити якісь більш-менш начебто.
Ну, знаєте, я єдине, що пане Олексію хочу...
Люди ж бояться.
Я єдине, що на кінець скажу, що насправді...
Ну, уявіть собі, вибачте, уявіть собі, ви на окупованій території, і до вас підходять і запитують: а ви хочете, щоб Україна вас звільнила?
Так.
А ви
І затвором так, клац-клац.
<laughs>
Пане Олексій, а Путіну самому треба якісь опитування, чи йому байдуже, що його люди думають? Якісь закриті для нього, не для людей?
Ну, розумієте, якби цей процес прийняття рішень відбувався дійсно з урахуванням думки, то, мабуть, воно потрібно було б. І я думаю, що якісь опитування вони там проводяться закриті. Так, але знову ж таки, це ж питання, а що кладуть на стіл Путіну? Розумієте, це ж як проблема з гонцем, який приносить погану новину. Що з ним треба зробити? Стратити його? О, тому Путін хоче чути те, що він хоче чути. І в цьому причина того, що йому доповідали, що ми цю Україну, значить, Київ захопимо за 2-3 дні, ура, ура, ура. А потім виявилося, що йому просто давали хибну інформацію. І росіяни, російські генерали самі не можуть сприймати цю інформацію, бо вона йде в розріз з їхніми усталеною маячнею.
Ну,
Я навіть не хотів сказати стереотипи, а маячня.
Добра новина в тому, що це також і дуже погані компетенції з тому боку, які нам допомагають. Дякуємо дуже, Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії.